Добрий день. Хочу всім подякувати, хто допомагає мені купити ці ліки для наших котиків. Ось я купила цю сімінтру для мишки від тиску. Вона коштує зі знижкою 2850, по-моєму, там, да, я вже забулася. І покетін, це теж препарат для нирок, теж він 830. Це гастрокорм для нашої мишки, вона їсть. Це для Мані, Мурки. Ми їх годуємо, це ренал корм для нирок, це теж для нирок. Дуже велика подяка, що ви допомогли мишки купити і всім остальним ліки і годування.